Так, 30 розділ, номерні, розпізнавальні знаки, написи і позначення. Про номерні знаки. Вже ви знаєте, що вони мають бути чисті, читаємі, на своїх місцях. До речі, питання з тестів. Де повинні бути розміщені номерні знаки?
Спеціально призначене.
Призначених місцях.
Саме так, у спеціально призначених місцях. Окей. Власники механічних транспортних засобів і причепів до них повинні зареєструвати або перереєструвати транспортний засіб, причіп в уповноваженому органі МВС, ТСЦ МВС, або провести відомчу реєстрацію, якщо законом встановлено обов'язковість такого реєстрації в цьому відомстві. Коли це робиться? Незалежно від їхнього стану, протягом 10 діб з моменту придбання, отримання, митного оформлення або переобладнання чи ремонту, якщо необхідно через цей ремонт внести зміни до реєстраційних документів. Тобто придбали в салоні автомобіль, розмитнили його, 10 діб є на те, щоб поставити автомобіль на облік, зареєструвати його. На механічних транспортних засобах, за винятком трамваїв, тролейбусів і причепах, у передбачених для цього місцях встановлюються номерні знаки відповідного зразка. А в правій верхній частині мітка про проходження техогляду. Ми, як з вами звичайні водії, поки що від цього звільнені, а от комерційний транспорт, який на постійній основі використовується для цього, пасажирські перевезення, вони проходять техогляд. От в правому боці, в куту верхньому розміщується мітка про проходження техогляду. Будемо проходити, нам скажуть, де її розміщувати, чи розміщувати, чи по номерах будуть перевіряти, ми дізнаємось. На трамваях, тролейбусах наносяться реєстраційні номерні знаки, що цим відповідним уповноваженим органом надаються. Депо, наприклад. Так, забороняється змінювати розмір, форму. А ну, є перед вами номерні знаки, подивіться.
Да.
Добре. Забороняється змінювати розмір, форму, позначення, колір і розміщення номерних знаків, крім випадків, коли закріплюється цей номерний знак на спеціальному тимчасовому обладнанні. Ось таким чином, бачите? Тоді дозволяється, він тоді виноситься. А так не можна його зачіпати, домальовувати, стирати щось, наклеювати, не можна його взагалі зачіпати. Крім того, сам по собі він повинен бути стандартизований, він теж світловідбиваючий, теж має такий ефект, теж допомагає вночі виявити транспортний засіб там припаркований. От я так виніс, щоб вам для загальної інформації пояснити. Номер один – звичайний стандартизований номерний знак. Номер два. Знаєте, що це за такий номерний знак? Нещодавно з'явилися? Ну, пару років.
Це електромобілі, бачите? Номер 2. Такий зелений шрифт. Є зв'язок, чути мене?
Так, все зрозуміло.
Так,
Окей. Номер 3. Жовтий. Хто бачив, де такі номерні знаки бачив?
Може, це тимчасово.
Держслужби.
Ну, я бачив на маршрутках. Це маршрутні транспортні засоби. Жовті номерні знаки. А отакі блідо-жовті під номером 4 – це електромаршрутні транспортні засоби. Такого не бачив. 5 – це такий квадратний знак, це те саме, що 1, тільки під квадратне місце. 6, 7, 9 червоні номери – це транзитні номери, тимчасові. Якраз такі оті номери, які отримуються для того, щоб поки автомобіль ставиться на облік на оті 10 днів. А 8, 9 – це для мототранспорту квадратні номери. От, в принципі, і все. Щоб ви знали. Так, обладнання ви бачили. Забороняється змінювати розмір, форму, позначення, колір, розміщення номерних знаків. Крім випадку, коли виноситься. Забороняється наносити на них додаткові позначення, закривати їх. Вони повинні бути чисті, достатньо освітлені. Так, слідкуйте за цим. І тепер про розпізнавальні знаки. Знак автопоїзд ви вже знаєте. Три помаранчевих лампочки зверху над кабіною в транспортному засобі. Довгомірні, великовагові, великогабаритні транспортні засоби так позначаються. Далі ось такий знак глухий водій. Розміщується він спереду і ззаду на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії. Для чого? Ну, щоб ви були більш стримані до таких водіїв, більш уважні, обережні біля них. Все ж таки люди з обмеженими, як би так сказати, можливостями керують транспортним засобом, треба це враховувати. Такий знак «Діти», ви теж знаєте, розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, які перевозять організовані групи дітей. Теж треба бути біля них обережним, особливо під час посадки-висадки. Ось такий знак, прямокутники такі, вони теж світловідбиваючі, розміщуються ззаду на вантажних автомобілях. Позначають, по-перше, подивіться, якщо от вони два цих прямокутника, вони рівномірно на одній осі, на одному рівні розміщуються, або горизонтально, або вертикально можуть, і позначають краї габарити кузова. Якщо транспортний засіб довше, ніж 22 метри, отакий один великий використовується, ще й вказується довжина цього транспортного засобу. Для чого? Для того, щоб ви це враховували при обгоні, звісно, і для того, щоб ви бачили цей кузов, тому що він має властивість зміщуватися, його має властивість зносити. Будьте обережні, вкотре повторюю, не туліться до великогабаритних транспортних засобів. Це зрозуміло?
Так.
Так.
Окей. Водій з інвалідністю. Жовтий квадрат, тут його якось він випав. Я думаю, ви бачили, ми його зустрічали, підручник 76 сторінка. Жовтий квадрат, піктограма людини з інвалідністю, розміщується теж попереду, позаду на механічних транспортних засобах, якими керують водії з інвалідністю, або на тих, де водій перевозить пасажира з інвалідністю. Тут, до речі, ми бачимо прямокутники, оці світловідбиваючі вертикально, щити бачимо, помаранчевий маячок бачимо. Ось так правильно позначаються платформи.
Угу.
У нас синій квадрат з інвалідністю.
Може бути, зустрічається. Просто час від часу вони змінюються, таке може бути.
Так, і в тестах теж синій квадрат з інвалідністю.
О, бачите, навіть там ще не змінили. Є. І на практиці, на дорозі теж таке зустрічається. В будь-якому випадку, ну, я думаю, ви зрозумієте, чи він там синій, чи він там жовтий. Сенс один той самий. Оцей помаранчевий квадрат теж, до речі, змінено, але досі всюди з цифрами. Відтепер він повинен бути порожній. Взагалі ці цифри означають там клас, номер небезпечної речовини, а за новими правилами він порожній повинен бути, просто помаранчевий прямокутник. Знову ж таки, позначає легкозаймисті вибухонебезпечні, це все ж таки червоний оцей прямокутник, а прямокутник, ромб. А помаранчевий прямокутник – це небезпечні вантажі перевезення. Ну, як правило, вони, звісно, разом використовуються. Розміщується, я бачив, і попереду, і позаду, і збоку можна його побачити. Ось так воно виглядає. Ну, тепер він не поділений. А, оце я колись їхав, сфоткав. Бачите? Є інші ромби. Оцей білий ромб, я потім читав, це про забруднення навколишнього середовища. Взагалі, я дізнався, їх багато є. Оці такі габаритні ліхтарі червоні, бачите, теж корисна річ. Тільки щоб вони працювали. Бо колись він не працював, я об нього зачепився трохи. Помаранчевий прямокутник, конуси, знак обмеження швидкості, про нього зараз поговоримо, що він там робить. Ну, а так, бачите, воно трохи брудне, але, в принципі, світловідбиваючі властивості має зберігати. Колона, табличка К, розміщується попереду і позаду, крім випадків, коли ця табличка може не розміщуватися?
Коли колону супроводжують
Поліція.
Сопровождают спецмашины.
оперативні засоби.
Я вас почув правильно, обидві відповіді правильно. Отут уважно роблять помилку в тестах. Такий знак. Ну, він, по-перше, розміщується і спереду, і ззаду, як ви бачите на малюнку. Увага, на автомобілях, що належать водіям-лікарям. Не за кермом водій, а належать водіям-лікарям. І розміщуються вони за їхньою згодою. Крім того, якщо є така позначка в транспортному засобі, повинна бути спеціальна аптечка медична з певним переліком, там визначеним МОЗ, інструментарія для кваліфікованого надання допомоги при ДТП. Оце там повинно бути, якщо розміщується такий знак. За бажанням водія-лікаря. Ще раз, не за кермом водій, а належать водію-лікарю.
Щити, про які ми з вами говорили, ви вже знаєте, де вони використовуються, для чого. 40 на 40 сантиметрів. Ось так вони виглядають, червоно відбиваючи. Світло відбиваючи, червоно-білі. Он, габаритний вантаж позначається, платформа габаритна позначається, цистерни, так, то все, що стерчить, позначається оцими щитами. А отут ще супровід поліції, бачите? О, обмеження швидкості. Ви знаєте, є такий знак, є розмітка, а тепер цей знак розміщений на транспортному засобі. Чому? Перше, якщо там 70, то це за правилами позначається водій-початківець, і ви теж повинні розміщувати такий знак. Значно поліпшить вам життя. І крім того, що за правилами він повинен бути. Розміщується ліворуч зверху. Єдине, що зараз використовують і літеру У також, бо далеко не всі знають, що це означає цей знак. А ну, де тут є? Ось так можна побачити, що разом воно використовується. В принципі, я думаю, здогадається той, хто наближається до транспортного засобу. Не стидайтеся, не цурайтеся його розміщувати. Це за правилами раз. По-друге, десь будуть трохи лояльніше, стриманіше, толерантніше, я не знаю, ставитися до вас. В принципі, адекватний водій десь пропустить, десь пригальмує, десь поступиться. Ну, неадекватні водії, звісно, вони бувають, там на них нічого не впливає. Але знак цей ви повинні обов'язково розміщувати. Крім того, є таке правило. Вони є змінні. Чому? Тому що за правилами, якщо розміщений такий знак, навіть якщо за кермо сяде досвідчений водій, не може цей транспортний засіб рухатися з більшою швидкістю. Тому, якщо вам це треба, якщо автомобіль один в сім'ї, якісь змінні, подивіться ці знаки, але вони повинні бути. Інші випадки. Просто старий транспортний засіб. За правилами він в кузові людей перевозить. З інших причин не може рухатися транспортний засіб з більшою швидкістю, розміщується такий знак, щоб повідомити інших водіїв, що скоріше він не поїде. Плануй обгін, коли це буде можливо і безпечно. Зрозуміло за цей знак?
Так, зрозуміло.
Так.
Так.
Він ззаду, да?
Ззаду ліворуч, так, ззаду ліворуч розміщується.
А на скутерах, если что, где такие знаки ставить?
А скутери для них не передбачено. Для скутерів, до речі, є взагалі обмеження швидкості.
Не, ну то понятно, что, ну, есть знаки-то и меньше ж.
Так. Ну, можна наліпити про всяк випадок. Правилами не передбачено. Для скутерів ні, для мотоциклів ні.
А скажіть, будь ласка, чому вантажівки багато знаків різної?
А чому тут?
Деколи зустрічаються, бо вони можуть стати на одну швидкість і рухатися.
Так.
І якщо водій не зовсім це зрозуміло, я знаю, є таке питання, чому вони ліплять декілька їх, але в будь-якому випадку, якщо він рухається з такою швидкістю, припустимо, там 70, все, скоріше він не поїде, він не буде прискорюватися. От на це орієнтуємось.
Дякую.
Так, будь ласка. А ще було питання. Хто ще?
У мене було те саме питання.
А, так. Та багато кого це цікавить, ну, отак вони їх розміщують, я ж кажу. Ну, ніби, знаєте, крейсерна швидкість, от він з нею рухається, все, більше не поїде. Плануйте обгін. За всіма правилами. Так. UA – це той самий еліпс латиницею для виїзду за кордон, коли автомобіль в міжнародному русі. Ну, я ж кажу, щось останнім часом я не бачу, щоб його розміщували, ще й до війни. Оце та стрічка, про яку я сьогодні розповідав. Чому я хотів, щоб ми сьогодні це роздивилися, щоб по-свіжому. Світловідбиваюча, червоно-біла, розміщується по крайніх габаритах рівномірно, чи паралельно, чи вертикально. Де? Те, що треба позначити, от техніка, щось незвичайні габарити, що має. В принципі, навіть на свій огляд водії можуть ці стрічки розміщувати на транспортному засобі. А ну, де воно тут? Знак розміщується на транспортних засобах ззаду горизонтально, симетрично, якомога ближче до зовнішнього габариту транспортного засобу. На транспортних засобах, що мають кузов, фургон, вертикально. Оце коли фургон, ну, будка, іншими словами, вертикально розміщується. На транспортних засобах, що використовуються для дорожніх робіт, звісно, ми з вами про це сьогодні згадували, які мають особливу форму, на обладнанні. Тобто всюди, де треба позначити от якісь кути, габарити, об що може зачепитися інший транспортний засіб. Треба позначити такими стрічками. Чи то спереду, чи то збоку, чи то ззаду. Треба позначити. Розпізнавальний знак розміщується обов'язково на транспортних засобах, що використовуються для дорожніх робіт, на сільськогосподарській техніці, яка ширша, ніж 2,6 метри, а також на тих, що мають особливу форму. Ну, от, наприклад, той, що на малюнку. На інших транспортних засобах розпізнавальний знак розміщується за бажанням їх власників. Таксі, здавалося б, що складного, але розміщується такий знак або ззаду, або зверху двосторонній, або на бортах, і має мати щонайменше 5 квадратів. Ось так, бачите. Літера У. Сьогодні теж згадували. Учбовий транспортний засіб. Розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що використовуються для навчання водінню. Допускається двосторонній зверху. Отакий знак Ш, шипи. Розміщується він позаду на транспортних засобах, на яких встановлено шипи. Ви, в принципі, все здогадуєтеся, я думаю, це здогадаєтеся. Навіщо?
Може, з гальмівним шляхом зв'язано, так.
Зимку, чтобы ездить лучше было.
Ну, це так, ви глибоко. Я, до речі, мені доводиться це пояснювати. Так, шипи впливають на гальмівний шлях теж і на керованість автомобілем. Але коли ви позаду їдете і бачите таке, то треба хвилюватися тому, хто перед ним їде, а той, хто позаду, за що йому треба хвилюватися?
Ну, може,
Шипи можуть вилітати в скло.
Вылетит щебенка, может быть.
Так, і щебень
бо він гальмує швидше.
він гальмує швидше тільки на ожеледиці. На інших покриттях може навіть, ні, ну хіба на ґрунті якомусь, але дивно, що він на ґрунті з шипами опиниться. Якщо ми візьмемо асфальт, то він там може навіть довше ковзатися. Шипи – це таке питання регіону, скажімо так, де ви проживаєте. Треба вам шипована гума, не треба шипована гума. Ну, про це я вам навіть у 31 розділі розповім. Шипи ефективні там, де крига, там, де ожеледиця. В інших випадках, ну, досить суперечливо. Але для власного спокою я знаю, що багато початківців шипують свою зимову гуму на перші роки. Будь ласка, аби ви впевнено себе почували, але не переоцінюйте можливостей. Я про гуму розповім ще. Зараз поки що про сам знак. Правильно ви кажете, щебень може вилітати і ті самі шипи можуть відлітати в автомобілі позаду. Тому якщо ви їдете і попереду такий автомобіль, я б радив збільшити дистанцію, віддалитися від нього. Саме так. Ось такий розпізнавальний знак, це той самий щит чи прапорець, про нього теж сьогодні згадували, 20 на 20 сантиметрів. Позначається трос ним, бачите, через кожний метр, якщо цей трос не має світловідбивальних елементів. Але здебільшого трос виглядає ось так, ліворуч знизу, бачите, жовтий гак, зелений трос, помаранчеві якісь ці позначки, тобто він сам по собі світловідбиваючий. Тоді потреби нема от в цих прапорцях, щитках. Знак аварійної зупинки, вкотре ми його зустрічаємо, ось так він виглядає. Як альтернатива йому є червоний ліхтар, але принаймні мінімум ви оцей знак повинні мати. Світловідбиваючі, флуоресцентні вставки, компактний, складається, розкладається, світловідбиваючий значно робить безпечнішим перебування транспортного засобу у якійсь небезпечній зоні при вимушеній зупинці. Простими словами, обов'язково його треба виставити. У місті мінімум 20 метрів, поза містом мінімум 40 метрів під час вимушеної зупинки. Так, ну і отаке. Забороняється наносити на зовнішні поверхні транспортних засобів зображення каліграфічні. Забороняється розмальовувати свій автомобіль так, як виглядає пожежний автомобіль, швидка допомога, поліцейський автомобіль. Не знаю, навіщо вам це може знадобитися, робити так заборонено.
В принципі, все. Може, якісь питання є.
А можна повернути на ось ця ось картинка справа знизу? Це на першій машині, та, яка буксирує, вона у неї габаритні вогні горять.
Ні, я думаю, що це він.
Аварійка, я маю на увазі.
Та щось якийсь старий малюнок. Мені здається так, що він гальмує. Аварійка, а чого він тоді? Бачите, все ж таки тут є помаранчевий колір. Мені здається, що він гальмує. Або це габаритні ліхтарі. Аварійка навряд чи, тому що ви знаєте, що аварійка, він не вмикає аварійку.
Ну так. І коли <clears throat> цей трикутник можна встановлювати і при цьому не включати аварійні сигнали.
Справа в тому, якщо ви пам'ятаєте, він встановлюється, якщо не працюють, аварійка, якщо не працює, тоді треба його встановити. А якщо працює аварійка, тоді можна його не встановлювати.
Угу. Угу. Тобто це на крайній випадок, якщо не буде працювати.
Ну так. Ну, знаєте, зламався автомобіль, треба його відбуксирувати. А от пам'ятаєте, може, ми світлові прилади розглядали, там якийсь УАЗик буксирувався, попереду якась чи буханка їде, і в нього задні ліхтарі розбиті. І на ньому був розміщений отакий знак, трикутник. Тоді, звісно, так, треба розміщувати. А якщо працює аварійка, то цього достатньо.
Угу. Добре, дякую.
Так, будь ласка. Що хотів ще сказати, що стосується цього розділу.
Забыли
Те, що не використовуєте ці позначки, ці наліпки просто так. Бо деколи можна побачити, заліпить собі все скло ззаду, це неправильно, не обмежуйте собі оглядовість. Або якийсь бампер пошкрабав і знизу там заліпив його трикутником якимсь. Це неправильно, вони не для цього. Вони несуть певну інформацію, певний сенс, бачите? Тому, де вони? Тут розпізнавальні знаки розміщуються на висоті 40 см – 1,60 м від поверхні дороги, так, щоб вони не обмежили оглядовість водієві і так, щоб інші їх добре бачили. Може, якісь питання є?
за номерные знаки еще.
Так.
Бывают же номерные знаки черного цвета ж.
Це ж військові.
Да. Но потому что многие как бы и не знают, они ж. Ну и голубые, как понятно уже для кого.
Це поліцейські, так. Ну, для загальної інформації. Чорні – це військові, сині – це поліцейські. Так, що хотів ще сказати? За ці, можливо, все. Так, питання було про іспит, про теоретичний. Дивіться, окей.